На меморіальному захороненні на кладовищі Кальварія в Ужгороді триває встановлення пам'ятників полеглим захисникам України. Роботи реалізовують поетапно, відповідно до проєкту та фінансування. Станом на початок 2026-го змонтовано понад два десятки пам'ятників, а цьогоріч міська влада планує пришвидшити темпи робіт. Виготовляють плити із білого мармуру.
Змонтовано вже безпосередньо самих пам'ятників 26. Затягнувся цей процес у зв'язку з тим, що досить тривалий час були ще узгодження щодо вигляду матеріалу. І вже цього року, я думаю, справи підуть швидше, оскільки налагоджені вже поставки. На цей рік передбачено 6 мільйонів фінансування. Сподіваюся, що цього року ми не менше, а може і десь до 40 пам'ятників можемо встановити. Наразі наше завдання – змонтувати ці пам'ятники. Щодо флагштоків, якихось додаткових моментів, це будемо вирішувати вже іншим шляхом. Крім цього, нам потрібно вже буде цього року передбачити додаткове фінансування щодо їх утримання. Ми передбачимо для цього додаткові кошти нашому комунальному підприємству. І думаю, що десь 2 рази на рік нам потрібно буде його просто правильно очистити і доглядати.